Про історію написання пісні «Marichka» треба малесенький такий короткий вступ зробити. Я народився від дуже молодих батьків, матері всього було 16,5 років, батькові 19 років. І, на превеликий жаль, був дуже хворобливою дитиною. І батькам зі мною довелося дуже багато намучитися, вживу таке слово, тому що лікарів у нас не було близько. Треба було за 60 чи за 50 кілометрів десь вести малу дитину до лікаря. І дійшло навіть до тої ситуації, що мені навіть мати пошила вже була сорочку на смерть. Так, вже всі сказали, що я вже негодящий, і навіть поклали на солому під лавкою і чекали моєї смерті. Але так сталося, що одна бабуся порадила моїй матері, що вона поїхала до одного дідуся десь за третє село. І вона понесла мене до нього, він там дав якихось трав, нашептав молитви і сказав, щоб скупали у купілі з тих трав і опівночі, щоб ніхто не бачив, щоб батько оту купіль виніс на роздоріжжя і вилив. Хвалити Бога, от такий спосіб. І все це допомогло. І, власне кажучи, це було причиною, однією з перших причин того, що мої батьки дуже хотіли, щоб я став медиком, щоб я став лікарем. Вже в медичному училищі я почав писати вірші і друкувався в стінній газеті, друкував свої, це була моя перша преса, <laughs> стінівка. І був у мене один із перших віршів. Він називався, до речі, «Батьку Сталіну співаємо». В той час був такий, я його називаю епохою маршів і фанфар. Ну, отже, потрапив я поступив, не потрапив, поступив до медичного інституту. І там я продовжував свою поетичну лінію, і вже я друкувався в обласній газеті. І коли от прийшов час, щоб поїхати на фельдшерську практику, і я попросився, щоб мені дали відрядження саме в саме серце Карпат, в Путилу, на батьківщину Федьковича.
За високим карпатським перевалом у мальовничій долині, з усіх боків оточеній горами, розташоване буковинське село Путила.
В Путилі народився і жив видатний український письменник Юрій Федькович. Співцем Гуцульщини називають його.
Райцентр Путила був зруйнований, не було нам де жити. І от нас лікар закріпив до харчоблоку, що нас там харчували. Там же в лікарні. Працювала там жіночка, яку звали Marichka. Ну і студенти є, навіть від студентів нічого не приховаєш. Вони, значить, тут же, коли ми приходили, вони почали вихвалятися перед нею, що от серед нас є поет. Думали, що цим самим щось вони, може, виграють, якщо скажуть, що поет серед них є. Вона каже, якщо поет, то хай напише мені вірш, то я буду вас дуже гарно <laughs> годувати. Все це почалося жартома, звичайно. Ну і вже жарти жартами, а хлопці, дівчата кажуть, що ну, напиши, що тобі тяжко так чи що. Я вирішив тоді показати свій козацький характер, чи парубоцький характер. І я вранці приніс вірша. І от цей вірш був надрукований потім в обласній газеті. І директор обласній газеті «Радянська Буковина», і директор будинку народної творчості, тоді Борис Кулінченко був такий, він вирішив оголосити конкурс, хто напише, покладе ці слова на музику. І писало десь понад 40 музикантів на ці слова пісні. В природі існує десь 40 варіантів Марічки. Але переміг в цьому змаганні конкурсному композитор Степан Сабадаш.
Недавно Степан Олексійович Сабадаш написав нову пісню.
Та це ж Marichka.
Вона народилася у цій хорошій українській сім'ї і розлетілась по всіх усюдах.
Кияни купили 26 тисяч патефонних пластинок.
Та нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Я до твого серця кладку прокладу.
Marichka, якщо взяти, це була перша такою високопрофесіональною піснею.
Для мене пісня «Marichka» – це такий своєрідний документ художника, бо вона була першою і, може, засвідчила якийсь мій на той час, який в мене був талант. І, власне, з неї, і, можна сказати, все і почалося далі. Коли була написана пісня «Marichka», і я відразу почав збирати всі вірші, які в мене є. І видана була в мене в Києві, в видавництві «Молодь», збірка «Йдемо на верховини». Після того відразу ж я закінчив медичний інститут, і друга книжка з'явилася «На перевалі». Це був взагалі для мене знаменний рік, бо вийшла книжка, син народився у мене. І далі це і визначило вже мій подальший шлях. Я відійшов від медицини і прийшов до літератури. І ви знаєте, скрізь, де б я не був, Marichka завжди була зі мною. Працював на кіностудії Довженка, на кінохроніці, в Держкіно, потім сценарну майстерню на студії Довженка очолював, членом художньої ради був. І скрізь, де я тільки не з'являвся, всі на мене дивилися як на автора Марічки. Навіть до жарту доходило, що коли я приходив до спілки письменників, то казали: «О, Marichka прийшов». Сабадаш перебував у Києві саме в той час, коли відбувалася у нас тут виставка чешського скла. І познайомився в готелі «Україна» з керівником ансамблю, який приїхав просто на презентацію цієї виставки з Чехословаччини. І просто показав пісню. І тому керівнику вона так сподобалося, що він за одну ніч вивчив її. І там під час презентації на виставці чеського скла чехи заспівали пісню «Marichka». А радіо наше рідне, українське, записало це як по трансляції. І після цього записав вже Ігнатюк, і почали інші, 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 інші записувати. Популярність Марічки перейшла кордони, перейшла межі і колишнього Союзу, навіть я б сказав, і співали її і в інших країнах співаки. І от я знаю, що під назвою «Marichka» в Канаді навіть фільм створений був, нібито покладено в основу пісня «Marichka». Але там же в тій Канаді в мене така історія. Підходить до мене одна жіночка, бере тако за гудзика і десь тягне в якийсь закуток і дивиться мені прямо в очі: скажіть мені правду, каже, Це ви автор написали пісню, ви є автором її. Я кажу, я, а що таке? Я ж перелякався. Я читала в одній газеті, де кажуть, що не ви її написали, а написали наші, значить, дисиденти, які сидять в таборах. І от для них Marichka – це образ України, і там навіть такі слова є, що як з табору вийду, за дротами стану, Україну бачу, там живе Marichka в такому плані. Я кажу, Господи, так ви візьміть, є в мене книжка, в якій ця книжка. Цей вірш надрукований, ось вам перша книжка. Можете приїти в Чернівці і запитайте людей, є свідки. <laughs> Є свідки, є навіть Marichka в Путилі, яка свідок того, що я її написав. <laughs> Жінка Marichka.
Міша, ніби ми його називали так, бо він ще тоді зовсім був молодий. Був на практиці в лікарні, тут у нас в районній лікарні. В той час я працювала там поварем. Їх багато було практикантів, вони, як то кажуть, харчувалися там у нас на кухні, це все їм. Ставились вони до мене так, ну, як до рівної, що там. Вони молоді, я молода, пошуткували, посміялися, поговорили. Не знаю, чому так, по правді сказати, чому йому захотілося написати цю пісню. Ну, може бути, що в його і була якась до мене симпатія, може не було, але так, по правді сказати, між нами нічого не було такого, щоб це. У мене був хлопець в той час уже, ми зустрічалися. У нас був тоді, по-моєму, вихід на полонину був, то було десь в кінці травня місяця, завжди у нас остання неділя травня вихід на полонину. Колись у нас ще тут були колгоспи, і з кожного колгоспу там виділяли передовиків. І самі кращі вони тут у нас збиралися на стадіоні, свято таке було, там завжди виїжджали підводи, машини, убирали коні так святково, одіті були коні, круг робили такий, як то кажуть, торжественний по всьому стадіоні, там палили ватру таку, кажуть, полонинська ватра. Кругом того танцювали, ну, національні костюми, це все таке, знаєте, гарно так. Сміялися дівчата, каже, ой, Marichka, про тебе буде тепер вже пісня.
Та нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого Кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Marichka, я до твого серця кладку прокладу.